Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступниця голови парламентського комітету з питань оборони та безпеки Мар'яна Безугла фактично закликала до відставки головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного. Безугла звинуватила Залужного в тому, що він не зміг надати конкретний план задуму на 2024 рік. І підкреслила, що військове керівництво, яке не має реальних планів щодо дій у наступному році, має піти. Мар'яна Безугла вже не вперше критикує Валерія Залужного. Однак можна сказати, що вперше ми почули прямий заклик до відставки головнокомандуючого Збройними силами України, який озвучений не якимсь анонімним телеграм-каналом, який можна підозрювати у співпраці із певними політичними силами, а від чільного представника партії влади, який до того ж займає високу позицію у одному з профільних комітетів, який якраз і займається питаннями війни. Таким чином, заяву Мар'яни Безуглої навряд чи можна вважати тільки її власною думкою. Принаймні, депутатка може висловлювати точку зору ширшого колу людей, пов'язаного із владою. І саме в цьому є небезпека подібних заяв. Ситуація в російсько-українській війні дійсно виглядає дуже складною. Ніякою іншою ця ситуація виглядати і не могла. Вже через кілька місяців після початку російсько-української війни будь-який тверезомислячий спостерігач міг сказати, що в разі, якщо така війна перейде через 6-8 місяців продовження, вона може затягнутися на довгі роки протистояння. І, звичайно ж, увага до такої війни, якщо ми говоримо про конфлікт, який буде продовжуватися від 10 до 15 років, менше або більше, буде зменшуватися у зв'язку з тим, що у світі, як це завжди буває, розпочинатимуться нові серйозні виснажливі конфлікти. Тим більшою є вирогідність зменшення такої уваги, якщо Російська Федерація буде готова до провокації нових конфліктів у союзі з тими країнами, які також вважають протистояння з Заходом великою політичною Задачею на майбутнє і схарактеризовують війну Росії проти України насамперед як важливий елемент цього протистояння із Заходом. І таким чином до реальності потрібно готуватися. Готуватися і українській владі, і українському суспільству. Життя в умовах або невпинної, або перманентної війни, з якої не існує ніякого реального політичного виходу, це непроста задача. Можна подивитися на досвід тих країн, які живуть у такій війні вже довгі десятиріччя. Можна, звичайно, вважати, що Україні нема на кого дивитися, однак це неправда. Як дещо помилковим є сприйняття України виключно як європейської держави. Звісно, географічно Україна знаходиться у Європі. Політично на кордоні між Європою і Росією. У спробі вирватися з обіймів російської цивілізації і стати частиною цивілізації європейської. Можна, звичайно, вважати, що такий задум буде втілений в життя, однак ніхто не знає, скільки на нього потрібно років і зусиль. А країни, які живуть у перманентній війні, також, як правило, існують на кордонах цивілізації. І величезне завдання української держави і українського народу сформувати таку державу, як держава Ізраїль, а не таку державу, як, скажімо, Ліван. В такій ситуації найважливішим є довіра громадян до держави, влади і збройних сил. За великим рахунком, Ізраїль тому і є Ізраїлем, що така довіра була мейнстрімним настроєм для його суспільства, починаючи із 14 травня 1948 року. А Ліван, за великим рахунком, тому і є Ліваном, тому що постійна колотнеча у політичній еліті, у суспільстві, між громадами різних віросповідань, між різними кланами, і призвела до того, що держава існує виключно формально, на папері, а насправді державні інституції не функціонують, а головною мрією громадян є виїзд з території країни, яка не може дати їм ніякої реальної життєвої перспективи. І не тільки їм, а їхнім дітям, і їхнім онукам також. Але що потрібно, щоб не стати Ліваном, на який хотіла перетворити Україну Російська Федерація в разі, якщо не вдасться окупувати всю територію нашої держави? І перетворитися на Ізраїль, здатний навіть повертати собі території, які намагається окупувати жорстокий ворог.
Починаємо з довіри. З довіри до влади, з довіри до армії, зі спільних дій державних і воєнних інституцій. Якщо держава підриває довіру до керівництва Збройних сил у ситуації, коли для суспільства це керівництво є найбільшим авторитетом і стабільним авторитетом в умовах, коли розуміння перманентної війни стає вже реальним настроєм українського суспільства, в такій ситуації можна сказати, що влада стріляє собі, якщо не в скроню, так точно в ногу. І не тільки собі, але й українському суспільству як такому. Тому самому суспільству, якому потрібно пережити ці довгі і невблаганні роки війни і вижити, що є головною умовою для збереження і майбутнього відродження української державності на землях, які вже не будуть об'єктом ракетних і безпілотникових атак, а також не будуть окуповані російською армією. Без довіри весь цей проект може перетворитися виключно на інтерес археологів та істориків. І це має усвідомлювати кожний, хто намагається підірвати цю довіру. Ситуація насправді є набагато більш складною, ніж здається навіть українським політикам, саме у зв'язку з буквальною відсутністю перспективи реального виходу. І в цій ситуації тільки сильні збройні сили здатні обороняти країну, насамперед обороняти від бажання її знищити як таку. Тільки сильні збройні сили здатні деокуповувати території і створювати умови хоча б для віддаленого політичного рішення. Ось все це є тим, що може створити у людей надію на майбутнє. А без надії не буває не тільки перемог у війнах. Без надії немає найголовнішого для будь-якої нації – виживання у війнах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!